Доброго здоров'я, сусідонько.
Ой, і вам, моя люба, 100 років жити та й не хворіти.
Де ж це ви були? Ходили куди?
Ой, куди, куди? Не закудикуйте. Знаєте, ото кажуть, на закудикані гори збирати помідори.
Не сердіться, сусідонько, чуєте, не сердіться. Розпроси ж не б'ють у носа.
Ой, знаєте, я ото і не на вас сержуся. Сержуся сама на себе, бо знаєте, як ото, із дурної голови та й ногам спокою нема. Я ж оце, знаєте, що ходила аж у сусіднє село провідувати свою сестру. А вона, знаєте, так плаче гірко, та жаліється, та розради питає, бо чоловіка ж ледаря має. А я їй, знаєте, кажу, бачили очі, що купували, отож їжте, поки й не вилізуть.
Так, так, воно ж знаєте як. Яке ж то горе, яка ж то біда, з ледацюгою й правда життя нема.
Ой, а воно, ви знаєте, це таке ледащо, таке ледащо, що не береться ну ні за що. Значить, як до роботи, так і на це так вийде. Ах, ах! А як сяде сусідонько до столу, так їсть аж за трьох.
Чуєте, сусідко, воно, мабуть, в кожній родині таке. Он подивіться на сусіда Миколу. День спить, два слабкий, а на п'ятий вихідний.
Ой, і не кажіть, ото справді і горе, і біда. Ой, слухайте, а я ж оце чула, що ніби ваш племінничок та й женитися збирається.
Ой, та й справді надумав женитися, ну воно ж знаєте як. Як бідному женитися, так і день малий.
Ой, знаєте як? Я ж ото чула, що він женихається до дівчини аж із сусіднього села. А я ж ото, знаєте, як думала, може б він нашу Галю взяв.
Та воно б то й не проти вашої Галі. Але ж воно ж розумієте як. Хоть коса, хоть крива, аби із іншого села.
Ой, слухайте, а я ж чула, що то ж неспроста він женихається, бо у неї родина заможня, тож, виходить, дівчина багата.
Що я вам скажу? Чуєте? Була в собаки хата, дощ пішов, вона й згоріла.
Ну, то слухайте, то може хоч дівчина гарна?
Ой, з лиця води не пити, воно ж якби жити було за що.
Та й то таке. Але ж слухайте, я чую так, що поміж людей хвалять їх люди.
Ой, моя любесенька. Знаєте, як ото говорять, хвалять люди, мамо, нас, ви мене, а я вас.
Та й то таке, але ж знаєте, що кожен кулик та й своє болото хвалить.
Ой, воно не так сталося, як гадалося.
Та й то таке, тільки дурень, кажуть, думкою багатіє.
А воно ж знаєте як, чужа порада, як ворожа зрада.
Та й то правда, я ж ото теж думала, чи пораду якусь дати своїм, а потім подумала, ні, мовчи, глуха, то подалі від гріха.
А воно ж людям язиком молоти, як ото дурневі з гори котитися.
Ой, та нехай говорять, нехай мелять, ви знаєте теж, як кажуть, помелять, помелять, все перемелиться, та й мука буде.
А я оце дивлюся, сусідонько, що це у вас за горщик, що воно це у вас таке?
Ой,
Та дайте подивлюся, воно чи насіння тут, чи петрушка, чи що воно це таке.
ой, гляньте оце, ось насіння, петрушка. Це ж, знаєте, Ольга дала. Ой, так ви ж бачите, дала, ну як кіт наплакав. М? Так ще главне, поставила тихцем отак сюди на ослінчик і саму, як корова, язиком злизала. Це ж знаєте, щоб я ж їй про те та й нічого не сказала.
А ви ж така, сусідонько, як лисичка, вам якби мед та ще й ложкою.
Ну ти ж подиви, а вам то що?
Та хоч би що?
Оце я бачу, зійшлись, говорили, балакали, сіли разом та й заплакали.
Сіли заплакали.